Перша частина Бога війни вийшла напрочуд крутою грою, враховуючи, що розробники на той час ще нічим себе не зарекомендували. І оскільки гроші попливли розплавленим силіконом, в розробку моментально полетіло продовження, яке сьогодні ми і розбиратимемо. Підписуємося на наш Patreon, де глядачі вже подивилися це відео та отримали всі можливі оральні ласки, та погнали дивитися, наскільки гірше чи краще вийшло продовження крутої гри про білошкірого негра. Насамперед, на що хотілося б звернути увагу, то це на дату виходу гри та на платформу, на якій вона вийшла. На дворі вже щебече чудовий дві тисячі сьомий рік, перший Uncharted рве і метає третю PlayStation, а другий Бог війни, який є таким самим ексклюзивом, вирішили випустити на застарілій платформі. І це, звичайно, чудово, що Sony продовжує підтримати минуле покоління, особливо враховуючи, скільки третя плойка на релізі коштувала, але, як мені здається, гра з видовищними битвами, з величезними епічними богами — це не та гра, яку варто було залишати на минулому поколінні консолей. Починається гра з того, що Кратос занадто захопився своїми війнами, і йому сказали, що вже досить награвся і достатньо. А він, як істинний житель дві тисячі сьомого року, щоб уникнути розбірок, вирішив знову піти і скинутися з великої висоти, де внизу знову опинилася вода. Коли його вже навчать, що самогубства по-іншому працюють. Трохи пізніше нас познайомили з бойовою системою, яка залишилася точно такою ж, як була і раніше, тільки з доданою новою зброєю та прибраною старою. І вона все ж така кайфова, якою була і раніше, але в той же час трохи оновлена. І ось згадується мені, як деякі лаяли Рагнарьок за те, що він був занадто схожим на минулу частину. В той же час цю гру, яка є хоч і покращеною у всьому, але все ж таки тією ж самою першою грою, всі обожнюють. Що за люди прискіпливі пішли, не розумію. Лайфхак для тих людей, яких колись у житті буде пиздити бог війни мечами хаосу. Просто сядьте, і він нічого з вами не зможе зробити. Майже миттєво нас запустили на бій з босом, який, дурень такий, замість того, щоб розхерачити цю катапульту, просто хопає камені, що вилітають з неї. Мабуть, дерево — це той самий матеріал, який ця статуя не може зламати. Але в іншому ця і всі інші битви з босами стали тільки більшими, крутішими та епічнішими. І цього разу їх не три штучки, як у першій частині, а просто їбанися як багато штучок, кожна з яких помітно відрізняється одна від одної, що прям дуже круто. Ухилення призначені все на той самий правий стік, що так само незручно, як і було раніше. І також, крім цього, в ухиленнях є ще одна проблема, а саме неможливість його використовувати в той час, як програється анімація удару, що часом дуже дратує. Квіктайм-івенти з незрозумілої причини продовжили існувати і в цій грі, і вони, як і раніше, такі ж бісючі, якими були і там. І в них, як і раніше, якщо ти хоч трошечки спізнишся з натисканням, ти програєш і переглядати всю катсцену тобі доведеться по новій. Катсцени, до речі, не тільки ті, що з А й звичайні, які на движку ніяк не пропускаються, тому що коли ти в двадцятий раз переграєш якийсь момент, де тебе чекпоінт відкидає до катсцени, мені дуже цікаво дивитися її кожного разу. Можливо, перерендерені теж не пропускаються, але цього я не перевіряв. Не пам'ятаю, як було в першій грі, але тут місця для збереження виглядають так, ніби їх безсоромно спиздили у принца Персії. Платформінг також нікуди не подівся, і з цією статичною камерою в поєднанні з відсутністю у Кратоса тіні стає досить проблематично в стрибку або ось на таких вузьких платформах не впасти нахуй у промежину. І добре, що коли платформа маленька, це зрозуміти можна, але й по великим ти часом хер потрапиш, тому що не бачиш заздалегідь, куди Кратос може приземлитися. А також хапання за уступи. Цю здатність Кратос вирішив не вивчати. До речі, так, у грі дві тисячі сьомого року персонажу не зуміли зробити тінь. Креш Бандікут дев'яносто якогось там року нервово курить осторонь. Скільки б я тут не стояв, цей бос і не подумає про те, що однаково бити повз мене — це не найкраща тактика в бою. Цього боса, до речі, можна назвати Ахілесом навпаки. Замість п'яти у нього кулак є найслабшою частиною тіла на його тілі. Як усі ці люди зуміли втриматися всередині цієї статуї, коли її контузило в різні боки під час битви? Так, і мені цікаво, як ця статуя взагалі примудряється своїм тілом рухати, коли зсередині її конструкція складається повністю із дерева і яка не призначена для того, щоб її частини тіла хоч якось рухалися.
Placing all of his godly power into the weapon had rendered Kratos mortal.
Закадровий бубніж у цій грі удостоївся більшого екранного часу, ніж навіть сам Кратос. Добре, я трохи перегнув, але його тут дуже багато все одно. Поламана броня так не відпадає.
Why? Why would you betray me?
It is you who would betray me.
І ти йому в цьому допоміг, надавши меч, який ти дав йому навіщо? І так, Кратоса знову вирішили зрадити боги. Перший раз його нічому не навчив. У третю частину я не грав, але щось у мене закралося підозріле передчуття про те, що там буде відбуватися. І з чого взагалі сталася ця плутанина? Кратосу просто захотілося трохи довше повоювати. Навіщо йому це захотілося, хер знає, але він через це навіть померти готовий.
You will pay for this, Zeus. Be certain of that.
Заплатить за те, що хотів захистити Олімпію від твоїх перевищень повноважень. Такий ось у нас поганий Зевс. Навіщо перемикатися з пререндера на сцену на движку, щоб після цього перейти назад на пререндер? Вам грошей на шматок сцени не вистачило чи що?
His death was something that I could not allow.
Як зручно, що завжди знаходиться хтось під боком, хто може відродити тебе від смерті. Чого я тоді вмираю постійно в геймплеї, і замість того, щоб відродитися на тому самому місці, я перезавантажую чекпоінт?
Your only hope is to find the Sisters of Fate and travel back through time to the moment Zeus betrayed you.
Це лише друга гра, а вони вже вдалися до одного з найбільш заїжджених сюжетів з переміщенням у часі. Це двовимірні хмари у грі дві тисячі сьомого року. Досить часто, коли ми заходитимо на нову локацію, камера проїжджатиметься по всій її території, що, по-перше, безглуздо, я і так буду по ній бігати і досліджувати, і по-друге, такі сцени теж не пропускаються, а тому, хочу я чи не хочу, дивитися їх все одно прийдеться. Цей сніг зовсім не набагато менше бісить, ніж дощ у ремайстері третьої ГТАшки, що все одно херово.
My only crime was helping mankind. When I took the fires of Olympus to the mortals, Zeus considered it a betrayal. As punishment, he made me mortal and condemned me to be savagely consumed every day by this cursed bird. And then, with the fall of night, I am healed.
У першій частині я такого особливо не помічав, але тут досить часто буває проскакують моменти з грецької міфології, подані трошки з іншого погляду і в більш похмурій стилістиці, що мені дуже сподобалося. Мені потрібно скинути цього бідолаху вниз у вогонь, але зробити це за допомогою розбивання цих пальців я не зможу, том, то, тому що не зможу. Якщо Кратос перестав бути богом і у нього відібрали всі його сили, як він досі може такі здоровенні брили руками піднімати? Як стрілянина по мужику спровокувала розрізання ланцюга? І якщо цей ланцюг такий слабенький, чому Кратос не зміг його розрізати, коли я мечами пиздив той палець? На чому він ковзає? Кратос там мучиться, напружується, щоб обидві двері залишилися відчиненими і він зміг через них пройти, але ніяк доперти не зміг, що він спокійнесенько зміг би протиснутися в будь-яке з отвірів на цій двері і не довелося б мучитися і розгадувати цю головоломку. А головоломки тут такі ж не тупі, як і в першій грі. Тебе просто пускають у кімнату, не дають ніяких підказок, і ти сам повинен зрозуміти, що ось ці тіла, які висять на стелі, потрібно скинути вниз, одне з них залишиться лежати, його потрібно буде дотягти до тієї платформи, щоб двері залишилися відчиненими. Я ж такий дуже уважний скинув ці тіла і не звернув уваги на те, що одне з тіл не розбилося, а залишилося лежати на підлозі. І дуже довго не зміг зрозуміти, що треба робити. Що з одного боку вина моєї сліпоти та неуважності, а з іншого боку це тіло було таке маленьке і камера від нього висіла так далеко, що люди, що грали на той час на ламповому телеку, могли взагалі не побачити, що там щось лежить. І тільки після того, як я знайшов це тіло і підібрав його, мені написали, як треба піднімати тіло. Дуже корисна підказка, яку дуже вчасно показали мені. Далі я підійшов до мосту, який потрібно штовхнути ногою, щоб він опустився. Ось тільки кнопка для стусання не з'явилася, коли я до нього підійшов, що спровокувало ще півхвилини нерозуміння, що потрібно робити. Я, звичайно, не дуже розбираюся у немовлятах, але, як мені здається, після такого хапання воно, скоріше за все, повинно було перетворитися на котлету. Якщо ця стіна настільки крихка, що тріскається від крику цієї стриптизерки, чому тоді я своїм мечем не можу її розбити? Квіктайм-евенти на стіках залишилися таким же незручним гівном. А ці довбання кружечка, якщо ти не почнеш натискати в ту ж мілісекунду, коли воно з'явилося, то ти миттєво його провалиш.
Допоможіть мені, Обі-Ван Кенобі. Ви моя єдина надія.
Мені потрібно засунути ключ у цей отвір до того, як він зачиниться. І засунути я його зможу, навіть якщо цей отвір вже майже повністю закриється. Ключ туди все одно протиснеться. Щойно Кратос отримав здатність уповільнювати час, що в жодному разі не було запозичено з Принца Персії, яка була б не потрібна, якби в грі була кнопка швидкого бігу. Але ж Кратос у нас не бігун, він бодібілдер, куди йому бігати. Досить довго я не міг знайти цю статую, так як вона була захована за куточком, і побачити її можливо було тільки підійшовши прямо до неї, щоб камера віддалилася.
Gain control of your thread And you will be able to return to the moment when Zeus betrayed you.
Вона настільки часто вже повторює про те, що Зевс його зрадив, що в мене закрадається підозра, що Кратос хворіє на склероз. І ця жінка просто йому час від часу нагадує, навіщо він усе це робить, щоб він ненароком не забув. Чому це Quick Time Event, якщо це спокійно можна було зробити геймплеєм?
Do you remember that day, Spartan? I will never forget that day.
Я ніколи не забуду, як одна випущена стріла розфігачила мужику цілу голову.
No! Not you again!
Це мужик з корабля, якого жерла змія, всередину якої ми залазили. Ось що я називаю найрандомнішим камео в історії людства. Я отримав нову зброю, і знову, коли вона у мене в руках, мечі хаосу, які приклеєні до моїх рук, кудись випарувалися. Чим ти дуєш, якщо твій рот закриває шолом? Кратос легко зміг би протиснутися між цими зубами, і йому не довелося б намотувати коло, щоб зайти з іншого боку. У чому проблема перекинути цього чоловіка через лозини? Гаразд ще це, в чому проблема підібрати плаваючі шматки тіл з тієї води і покласти їх на платформу? Їх там плаває досить багато, тому там може набратися достатньо, щоб дійти до потрібної нам тяжкості. Найкраще озвучення в історії людства. Кратос — крутий потужний мужик, який легко підіймає здорові споруди однією рукою, навіть згущене молоко при цьому не з'ївши, не може піднятися на маленький уступ з людиною на собі. Кратос настільки потужний мужик, що після того, як розсипався, перетворившись на камінь, зміг повернутися назад у первозданну форму. Застрибнувши на цю стіну, Кратос поміняв зброю на мечі хаосу, щоб він міг по цій стіні переміщатися, що логічно. Але після того, як він з тієї стіни зліз, я б хотів мати в руках ту зброю, якою я користувався, але повертати назад його ніхто не буде. Це не одиничний випадок, дуже часто в грі герой просто за своїм велінням вирішує, що йому потрібно перейти на стандартну зброю. І також на швидкому перемиканні я можу мати тільки дві зброї. Щоб вибрати якесь третє, мені потрібно заходити в меню та перемикати там. У чому проблема була їх усіх на правий тригер призначити, щоб вони усі одразу були у мене під рукою? У цієї крутилки немає рукоятки, і тому я не можу її нормально крутити. Але ось тут можна помітити лежачий меч, який я зміг би засунути в цю крутилку і скористатися ним, щоб її покрутити. Але такого результату подій розробники не передбачили. Його стогони все більше і більше наводять мене на думку, що у нього є деякі проблеми з травленням, і прямо зараз він на ходу дуже старанно намагається з себе щось видавити. Яким би крутим не був цей наш новий молоток, він має один великий недолік. Коли він у нас у руках, у мене зникає можливість ухилятися, замість якої на правому стіку тепер висить здатність заклику демонів, які настільки нікчемні, що навіть від лівчика для першого розміру грудей користі більше. Можливо, у відосі по першій частині я трошки спизнув хуйню, але ця голова медузи насправді корисна штука, якщо її трохи прокачати. Може, її тут допрацювали, а може, це я дурень не помітив, але якось так. А ось стрибки у воді, як і раніше, залишилися стрибками у воді. Цього простору достатньо, щоб я міг у нього протиснутися, але я не зможу в нього протиснутися. Так само, як і в першій частині, рейтрейсинг може відсмоктати і тут.
У світі бога війни повітря має таку ж жорсткість, як і тверда земля, і так само має велику кількість пилу. Ніяк інакше це переміщення каменю я пояснити не можу. Ось чого-чого, але цього я грі ну ніяк пробачити не можу. Двоє чоловіків знаходяться наодинці в лазні, і ніхто з них навіть і не подумав роздягнутися і схопитися за хуй. Я не спеціально. Але взагалі так, з оголеністю в цій грі все не так райдужно, як у першій частині. Вона є, але її дуже мало, і більше половини цих цицьок належить величезним жирним чудикам. Кратос настільки злий, що навіть щит по-людськи повісти не здатний. Слухаючи ці чудові звуки, я просто не можу з цим нічого не зробити. Я не знаю, чого раптом ці колони всі разом вирішили почати падати, але це все вийшло настільки красиво, що навіть якось і насрати. Ці жінки мають найняшнішу реакцію на влучення по собі мого меча. Судячи з тривалості нашого польоту, внизу на нас чекає найглибший підвал в історії людства. Крила Ікаруса – це найнікчемніші крила в історії всіх крилатих істот, за допомогою яких я можу тільки планувати і підніматися лише на кілька метрів. Як він з ними до сонця долетіти примудрився? Кратос, здається, щойно отримав оргазм від згорання в лаві. А зараз я залетів до ануса. І ви вже пробачте, але я не в змозі не вставити слово анус в кожну мою подальшу репліку до тих пір, поки я не вийду з цього ануса. Так ось, думаю, ніхто не здивується тому, що я зараз кажу, але я маю сказати, що мені сподобалося перебувати в анусі. У тому плані, що локація красива, а не те, що ви подумали, збочинці. Але як би тут красиво не було, застряг у цьому анусі я на пристойну кількість часу. А все завдяки самій тупорилій механіці, яку я колись зустрічав у іграх. Я говорю про стрибок з крилами, з яким я начебто долітаю до краю платформи, але для того, щоб Кратос за цей край ухопився, потрібно в польоті увійти в меню, перейти на іншу зброю і вийти. І то спрацює це лише в половині випадків. Як підтвердження того, що я не пижу, я це подивився в проходженні і, якщо чесно, злегка прихуїв від того, як така херотня могла прийти на думку дизайнеру рівнів. І причому таке гівно у грі зустрічатися буде далеко не один раз. Ось це, напевно, ахуїли діти дві тисячі сьомого року, у яких не було інтернету. Його рукам пизда. Реєстрація натискань кнопок – це теж така річ, з якою ця гра справляється далеко не завжди успішно.
Taking the blade of Olympus back and driving it into Zeus's heart! It holds the power I once wielded!
As the god of war!
Після цієї гри у мене з'явилися серйозні побоювання за ротову порожнину Кратоса, яка після цих постійних і безглуздих криків ще трохи і порветься нахуй. Якщо ця громила на боці Кратоса і вона, як і він, хоче смерті Зевса, навіщо тоді вона наслала на мене цих демонів відразу після нашої розмови? Після такого польоту дупа Кратоса мала стати такою ж розірваною дощента, як і у неповнолітніх парафіян католицької церкви. Цей чернець, що сидить на кнопці, яку треба натискати, щоб ворота були відчинені, як ми потім побачимо, не дуже хоче допомагати Кратосу у прочитанні тієї книжки, мову якої він не розуміє. Так ось, у зв'язку з цим у мене виникло одне питання. Якого хріну він не слізе з цієї кнопки, коли Кратос знаходиться зовні? Але як би там не було, механіка примушування цього мужика читати просто божественна. Чого тільки Кратос раптово став таким слабеньким, що така дія для нього є чимось, через що потрібно так напружуватися, як і чому цей чернець не помер після першого ж удару, не зовсім зрозуміло. Що це за лід такий потужний і непробивний, що може витримати удари вогненою зброєю? І крім усього іншого, цей лід має в собі якийсь мутаген, який обвалює шкіру того, хто в ньому знаходиться, за рахунок чого цей хтось не схильний до займання.
Ghost of Sparta? It was foretold that you would come. I will not let you reach the sisters.
Перед тим, як убиватися, краще закрий дзеркало, через яке я можу повернутися назад у часі і не дати тобі самоубитися.
No, Kratos! This will be the end of us all!
Якщо це буде кінець для всіх, навіщо тоді йти у нього на поводі і читати це, якщо ти в будь-якому разі помреш, виходячи з твоїх слів? Я, звичайно, все розумію, але одного я не розумію. Куди поділися всі нервові закінчення з мого великого пальця, що натискає на кружочок? І чому я його після цієї гри не відчуваю? Наскільки сильним має бути цей скелет, щоб самостійно витримувати весь цей гігантський механізм? Якщо в цей час на тих шипах стояв би я, то вони б мене захерачили, не дивлячись на те, що відстань між ними така, що не те, що Кратос, там найзапекліша бодіпозитивщиця помістилася. Завдяки тому, що текстурки на другій плойці досить мильні, цю статую я не міг знайти кілька хвилин, бігаючи повз неї. Ще один побитий та клішований ігровий момент під назвою «Локація з лавою». Добре, хоч не фінальний босфайт. Цей бій, звичайно, досить креативно поставлений, але як цей чувак не зміг зрозуміти, хто з ним бореться, якщо он праворуч від нього стоїть величезне вікно, яке, ну хоч трішечки, але має висвітлювати хоча б маленький шматочок Кратоса.
What treachery is this?
Zeus.
А! Добрий вечір!
Під спідницею Зевса немає нічого цікавого. Цікаво, мені колись набридне робити стоп-кадри з епічним обличчям Кратоса. Багато хто спитає, а чому Кратос не горить? Все насправді дуже просто. Пропустивши вогонь через свій анальний отвір, Кратос створив вогняний опір зсередини, який підтримує його тіло в гарячому стані, внаслідок чого тіло думає, що воно і так уже горить, і тому не спалахує додатково від зовнішнього джерела. Підтверджує моє твердження ще те, що наприкінці польоту Кратос стрибнув у воду, тим самим відновлюючи свою температуру до заводських налаштувань, і розслабляє свій анальний отвір для того, щоб весь вогонь, що залишився всередині, витік у воду і не почав займатися зсередини, оскільки ззовні вогняної протидії вже немає. Перевірений лайфхак.
Не, не сумнівайтесь та користуйтесь. Хто, блять, придумав ставити об'єкт для взаємодії в повітрі, щоб я всі пальці собі попереламував у спробах до цього кружечка дострибнути і натиснути його? Так, це від мене залежить, коли вона прийде в цей стан, але як би я не намагався, вона весь час гальмувала десь у повітрі. З тобою все нормально? Що ти робиш? Навіщо ти це робиш? У цих сестричок у їхньому принтері для спогадів фарба закінчилася, чи чого Кратос там без цього свого червоного татуювання? Тепер ми б'ємося верхи на мечі на локації, де відбувається фінальна битва з першої гри. І дуже прикро, що під час цієї битви на задньому фоні немає Кратоса з Аресом. Дзеркало я можу розбити тільки тоді, коли воно стає тріснутим. Чому я не можу його розбити, коли воно у звичайному стані? Ледве не забув згадати улюблений прийом розробників тих часів для розтягування проходження під назвою «Закритий прохід», який відкриється тільки коли я переб'ю всіх на локації. Якщо вам могло здатися, що фотошопне збільшення Кратоса в першій частині виглядало занадто криво, то ось вам тримайте невидиме зменшення Зевса, що по кривості не поступається першоджерелу. Якою б крутою не була фінальна битва з Зевсом, ці таймінги в Q T E сцені — це просто пиздець. Наскільки тупим повинен бути цей меч, або наскільки тупим повинен бути цей Зевс, щоб триматися рукою леза меча, від чого з його руки навіть кров не виходить.
Just as Zeus was compelled to destroy his father Kronos, you are compelled to do the same. No son should destroy his own father.
No.
Я, звичайно, розумію, що ви далеко не завжди слідкуєте грецькій міфології і у вас є багато вигаданого, але все ж чого це Зевс є батьком Кратоса, якщо у Зевса не було сина з таким ім'ям, а той Кратос, який був у грецькій міфології, не знаю, пов'язаний він якось з цим Кратосом чи ні, але батько у того Кратоса був не Зевс, а Паллан. Цілком ймовірно, що я занадто висмоктав із пальця цю причіпку, але все ж мене трохи це тригернуло. А я, напевно, тригернув вас, тому пишіть у коментарях, що я дебіл. Дозволяю. Кратос зайшов ще раз у машину часу, не зовсім зрозумів навіщо, але, заручившись підтримкою Гаї, він пішов у атаку на Зевса та його банду. І мені ось цікаво, а чому він отак от багато разів не позаходить у це дзеркало, щоб у результаті наклонувати себе купу разів, щоб завалити Зевса було трохи простіше.
I bring the destruction of Olympus!
Ніколи ще не бачив, щоб в іграх використовували подібний sequel-baiting з відрізаною кінцівкою. З одного боку, це звичайно погано, якби гра провалилася і продовження не пішло в розробку, ми б кінцівку так і не побачили, але з іншого боку, це дозволило фінальну битву з Зевсом зробити вже на новому поколінні консольок з крутішим графоном і в більшому масштабі. Так що в даному випадку я, напевно, не ставитиму гріха і сподіватимуся, що фінальна битва, яку перенесли в наступну гру, не виявиться такою херовою, як у Ігри престолів, де був зроблений такий самий sequel-baiting у кінці передостаннього сезону з відрізаною кінцівкою.
кінцівкою. Але хоч кінцівку ми тут і не побачили, гра все одно вийшла мега крутою і у всьому кращою за першу частину, крім цицьок. Прикро, звичайно, що на другій, а не на третій плойці, але навіть так це виглядає і грається дуже круто, потужно та епічно. Не можу дочекатися, коли доторкнуся до третьої частини і побачу кінцівку, але перед цим треба буде ще доторкнутися до двох ігор на P S P, які виходили до цього. Чи краще йти одразу до трійки? Пишіть, рекомендуйте в коментарях, паралельно підписуючись на канал, лайкаючи і репостячи це відео і заходячи в наш телеграм-чатик, де ми ще не встигли відійти від лисих мужиків з хрестиками та сім'ями.